Ось така у нас вийшла ковбаска. Смачна. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І ми будемо готувати сьогодні домашню ковбаску. Для домашньої ковбаски в мене є таке м'ясо. У мене є свинина шість кілограм. Тут є вже порізаний кілограм говядини, так само. Куряче філе три кілограми. І буду мати кілограм м'яска з рульки. Я виріжу. Десь кілограм буде точно. А решту залишу собі на холодець. Кісточки і ту всю шкірку. Молоти м'ясо я буду таким ситком. Таким самим грубшим, що є. На рублену ковбаску. Спочатку я буду розбирати рульки. Буду обрізати шкіру і вирізати кості. Шкіру і кості я заморожу і буду використовувати на холодець. Я вже м'ясо перемолола. У мене стільки вийшло десять кілограмів м'яса. Так, для м'яса мені потрібно, щоб його заправити, так потрібно. Тут в мене є перемелено п'ять головок часнику. Він в мене темний, тому що я перемелювала спеції і кавомолка моя була зі спеціями, тому часник чорний. Тут є п'ять головок, рівно п'ять головок. Тепер мені потрібно чотири столові ложки майорану. Е, тепер мені потрібно мускатний горіх дві чайних ложки, духмяний перець три чайних ложки, духмяний перець, то мускатний горіх. Цукор мені потрібно буде чотири, п'ять чайних ложок, не чотири, а п'ять. п'ять чайних ложок. Потім кмин мені потрібно дві чайні ложки. Сіль йде десять столових ложок. Сіль тут йде на, на один кілограм двадцять грам солі. Ну, або одна столова ложка, то будете рахувати собі. Потім перець чорний три чайних ложки. Червоний перець солодкий три столових ложки. Ніби все. Цукор п'ять чайних ложок. Ми не даємо нітритої солі, тому що рахуємо, що вона шкідлива. Замість солі заміняємо цукром і заміняємо червоним перцем. Наша ковбаска дістане від цих інгредієнтів колір. Так, будемо змішувати всі інгредієнти і заправляти наше м'ясо, перемішувати. Я зсипаю всі в одну ємкість.
Вже перше перемішаю, бо чесник рідкий. А чеснок дам безпосередньо до м'яса зразу. Багато досить вийшло приправ. Ковбаска виходить дуже смачна. Можливо, не такий червоний колір, але дуже смачна. Ми її робимо постійно по тому своєму рецепту. Щоб не було грудочок, мускатний горіх, щось з грудочкою трошечки є. Всипаємо і гарно перемішаємо м'ясо. І залишимо, залишимо його на до ранку. Перемішувати м'ясо потрібно довго, таке так, щоб воно потім відставало від, від рукавиць в мене. Тоді ковбаска буде добре зніматися з шкірки, з, з оболонки. Так, чесночок зараз ще висиплю. Вже пройшла ніч, наше м'ясо охолодилося. Будемо формувати ковбаски, набивати оболонку м'ясом. Можна також з звичайною м'ясорубкою. Я колись набивала звичайною м'ясорубкою. А зараз буду таким пристроєм. Іду мити наші оболонки. Тут є десь десять метрів, не знаю, скільки мені вийде. Та оболонка є посолена. Прочищу, промию. І буду напускати воду, щоб попробувати, щоб не було дирок ніде. Дераві оболонки буду відкидати. Включаємо воду і дивимося, чи нема дирок. І заодно промиваємо тепленькою водою. І так кожну. Такі роблю, формую такі кубаски, щоб вони мені влізали в коптильню мою, такі невеличкі. Рукавиці зняла, в рукавицях не можу працювати. Змазуємо олією трубку, щоб натягувати легше оболонку. Тягнули, залишаємо такий невеличкий, невеличкий кінчик. Формуємо шарики, набиваємо нашу ковбасницю.
М'ясо добре вимісане і холодне. Багато входить м'яса. Швидко зробимо ковбаски, але ковбаски в мене невеличкі. Шприц набили, закриваємо поршень і закручуємо. Набиваємо так досить тугенько. Вона не має бути така розлізла ковбаска. Трошки більше м'яса має бути. Отака ковбаска, такі ковбаски в мене будуть. Я ще поправлю, тоді позав'язую. Коли всі пороблю, всі почну зав'язувати. Такі невеличкі. Змазую знову олійкою і буду продовжувати. Сформувати гарніше. О. Так, все. Прикладаємо. Оп, переїхала. Паски наші зробила. Е, приблизно з десять кілограм фаршу в мене вийшло тринадцять метрів ковбаси. То наша ковбаса, тільки я ще не пов'язала, зараз зав'яжу. Я покажу, як буду зав'язувати. Я робила ковбаски такі невеликі, то що ціла тата.
Так, зараз я зв'язую кубаску. Такі ниточки. Два кінці. Зв'язую до кубки, а тоді ще пров'язую ниткою на всякий випадок, щоб вона не розійшлася. Тут гарні хвостики в кубаски. Зараз будемо ставити на просушку. Для сушіння кубаски я використовую два столи стільниці і свого острова. Отак я вішаю на таку палицю свої кубаски. І вони будуть в мене сушитися приблизно дві годинки. Ми просушуємо наші кубаски за допомогою вентилятора, простого кімнатного вентилятора, перед копченням, для того, щоб краще схопився дим. Чекаємо дві години. Вже пройшло більше як дві години, наша ковбаска вже підсохла. Така червоненька стала, суха-суха. І зараз будемо її коптити. В коптильню я дам жменьку щепи такої фруктової, фруктових дерев. На, на один пальник, там, де вона буде коптитися, грітися. Зараз я насиплю ще чуть-чуть. Наша ковбаска буде коптитися рівно годину. Тепер треба мені ковбаску всю розмістити, щоб влізла, щоб не було. Напевно, буде два. Сухенька. Нічого не буде. Ось така в нас вийшла піраміда. Отак вона нам втрамбувалася в коптильню. Тепер я наливаю водичку, щоб зробити затвір водяний, щоб нам не виходив дим на хату. Так. Накриваємо кришкою. Знімаю з своєї витяжки сітку, тому що мені тепер потрібно дим відвести. Беру такий кембрик.
То ж мій шланг.
Ну, ти ним цідиш вино, ну вибач. <laughs> Я ним копчу кубасу.
Так як він у нас простоює, <laughs> то я його використовую. Так, другий кінець даю там, де вентилятор. Попхала. Так, тут все добре. Так, і тепер включаємо газ. Так, все, чекаємо тепер годину часу. Температура диму має бути п'ятдесят градусів, не більше. І будемо витягувати і ставити варити. Чекаємо. Вже пройшла година, будемо витягувати наші ковбаски. Виключаю газ. Так. Наші ковбаски димом перейшли. Зараз візьму піднос і буду витягувати, бо вони важкі. Наша вода нагріта до сімдесяти двох градусів, і я кидаю ковбаску. Наша ковбаска в діаметрі чотири сантиметри. Значить, ми будемо готувати один сантиметр десять хвилин, значить сорок хвилин. При температурі від сімдесяти двох до сімдесяти чотирьох градусів. Пройшло сорок хвилин, наша ковбаска вже зготувалася. Буду витягувати її. Будемо витягувати її в холодну воду, різко охолоджувати. Холоднюща вода. І витягувати на бритванку. Ковбаску нашу я вже витягнула. Вона в мене не є така червоненька, тому що ми не давали нітритної солі. Вона в мене буде такою світлою, але смачною. Зараз вона вихолод-, вихолоне. Я розкладу її на таке деко. І вона буде до ранку стояти, охолоджуватися. Ось така у нас вийшла ковбаска. Ось така в мене вийшла ковбаска. Кому сподобалося, як я її готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди!